Говорити про майбутнє це і водночас і порятунок сьогодні в цей час, і насправді це теж є частиною боротьби, яка триває у нас в цій війні. Ми щойно з колегами з ПЕН-клубу зустрічалися з курсантами в рамках поїздки ПЕНу по Одещині, зустрічалися з курсантами двох інститутів: Інституту військово-морських сил і Інституту внутрішніх справ. І я з свого боку проговорював їм те, в чому певен насправді, і те, чого намагаюся триматися постійно, що ми в першу чергу боремося і воюємо нині за наше майбутнє. Все, що в нього поміщається, все, абсолютно все, майбутнє життя, майбутню повноцінну волю, повноцінну незалежність, свободи і так далі, і так далі.